Дивіться, багато хто запитувався, ну, про, де, про три D моделі decteam. Я вам покажу просто огляд, що в комплекті входить, як вони виглядають порівняно з чотири D. Значить, це в нас M D нуль три C G. Е, дивіться, в нас, виходить, вони йдуть менші, ну, відповідно, за рахунок того, що у нас немає нижньої, у них нижнього луча. Він йде менший, компактніший. Башні в нього також все алюмінієві, получається. І в цього, відповідно, алюмінієві. І цього також низ йде, і він алюмінієвий. Це чотири D моделька. Ось нам, у нас три D моделька. Покажу вам, що входить в комплект. Так. Комплектація в ньому менша йде, як в чотири D моделі. Відповідно, вона й дешевша набагато. Е, значить, у нас йде просто сумка. Магнітний кронштейн, такий самий стандартний, як і в попередній модельці, як чотири D модельці. Кабель для зарядки Type-C. І мішенька магнітна для гіпсокартонних робіт. Також книжечка по експлуатації. Різниця між тим, що в чотири D модельці йде ще ось така підйомна платформа алюмінієва. В три D модельці цієї платформи немає в комплекті. Кому потрібно, докупити можна, то, то не є проблема. Якщо то потрібно, то цікавтеся, запитуйтесь, я вам розповім, яку потрібно, яка скільки коштує, бо є різні е, підйомні платформи, та й комплектацію можна різно підібрати. Далі дивіться. Працюють вони з різними типами приймачів. Відповідно, що ця моделька, що ось ця моделька, вони працюють. От у нас Firecore прийомник, їхній оригінальний decteam прийомник, Huepar і багато інших, тобто є і Fukuda, там і багато всяких різних моделей, тобто до них підходять всі приймачі. Що до теї, що до теї модельки. Щоб працювати з приймачем, нажимаємо ось тут у нас кнопочка є. Ось. Включилась функція для приймача і включаємо приймач. Ось так воно все працює. Тобто тут все просто, нічого такого тяжкого немає. Буває, люди просто запитуються, кажуть, мені і три D модельки вистачить, можу відповідно зекономити кошти, тому що ця буде, ну, суттєво дешевша порівняно від цієї модельки. Тому, кому цікаво, звертайтеся, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Акумулятори в них ідентичні, що в одній модельці, що в другій модельці, вони більш нічим не відрізняються. Ось вам достану.
Два ідентичних акумулятора. Заряду там вистачає надовго, там до шести годин точно вистачає. Далі в нас також можна заряджати ось так. Одночасно заряджати і працювати, або підключати повербанк. Відповідно, в три де модельці така функція і в чотири де модельці така ж сама функція є. Також є їхньої фірми магнітні кронштейни, там універсальні всякі, там також вони за хорошою ціною. Кому потрібно, запитуйтеся, я вам покажу. Ось такі магнітні кронштейни їхньої фірми. Також дуже якісні, дуже крепко тримають магніти. Багато всяких регулювання, тобто у нас є і вверх, і вниз, і відповідно вперед-назад можна підсовувати. Кріплення за башні є ось таке. Ну, функціонал великий в них. Тобто ми можемо собі кріпити за башню його, за будь-яку башню. Чи за таку, чи за таку. Тут в кого, в кого скільки вистачить фантазії. Більш тут вам нічого такого нового не розкажу. Відео я попередньо знімав на чотири де модельку з порівнянням з іншими моделями, можете собі подивитися. Ну і от дивіться, компактність яка. Поставимо три де модельку і чотири де модельку просто бюджетного варіанту. Бачите, наскільки він менший. Ось. Щоб вам було добре видно. Наскільки три де моделька малесенька, компактна. От, собі взяли в жменю і пішли. Ну, дуже хороші, дуже якісні. Можете для себе спокійно купувати. Це вже перевірено, що якість хороша в них. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Да, ще забув вам сказати, багато хто запитується на рахунок е, пультів, чи з ними працюють. З цими модельками пульти не працюють. Працюють, є decteam, також вони там чуть-чуть дорогше, вони в пластикових кейсах, я знімав відео на них, вони в пластикових кейсах, в них башні поворотні. Ті модельки працюють з пультами, ці не працюють. Що три де моделька, що чотири де моделька, в них в комплекті не розраховано пультів і вони з ними не працюють.